Важливо вивчати Біблію, щоб не бути просто обманутими, бо навіть в школах дітей навчають, що вони просто виникли з мавпи і не розповідають дітям істину, а розповідають еволюцію, що відійшло від Слова Божого. Тому і важливо розуміти, щоб нести людям істину Слова Божого, щоб люди не були обманутими. І в нас в Біблії є приклади, за що приходили наказання, як було в Содомі та Гомора. Господь говорив, що Він не знищить те місце, якщо там знайдеться хоча б 10 праведників, але там не знайшлося, і ці города Содом і Гомора були знищені. Пролився дощ, дощ з вогня та сіри. Тому і важливо розуміти, що діти Божі, праведники, несуть в цей світ світло, Божу любов. І якщо ми будемо дійсно праведними і приводити інших людей до Христа, то зможемо віддаляти ці часи наказань, апокаліпсису, бо наказання завжди приходять за гріхи людини. Тому запрошую вас доєднатися до нашої телеграм-групи, де вже в цю неділю ми будемо проводити нашу конференцію, де якраз і будемо молитись за скінчення війни, за мир в нашій країні та будемо каятись у своїх гріхах. Нехай Господь благословить вас.